Їх треба достати. Дай мені пласкогубці такі з довгим носиком. Пам'ятаєш, що я брав для цього?
А, стань тут.
Ні, ні, ні.
Hello.
Hello.
Я ніколи не бачила. Хлопчика, хлопчик. Вона бере.
Та вона якраз відламала, то якби не відламала, то би і не знали. Де є цей? Де вони стоять? Де ви їх вже знов поставили, діти? Я пальцями не годен.
А я годна.
Тільки не порви.
Дивіться. Ой. А вони українські, так?
Я не знаю. Та я маловероятно, що то будуть українські гроші. Дай. О, ні. 20 фунтів.
Ой, значить, це ти зараз порвеш або.
Чекай, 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 чекай.
Чи то дорого?
30 фунтів. 30, чекай, чекай,
А можна купити?
Ні, це старі гроші. Це старі.
А ці?
Це теж старі гроші. Нові пластикові.
Почекай, ти це запав там був, так?
Ні.
А хто?
А я відки знаю? На, не порви тільки. Тримай.
Ма.